Шикарна поставочка цей раз приїхала, багато дитячого, і я вам рекламую дитячі утеплені світшет, світшоти від бренду Lily and Dan. Усього сто п'ятнадцять гривень буде за одиничку, і лише погляньте, які гарні варіанти поприїжджали. Ось такий маємо парк юрського періоду, лише погляньте на це пакування, як красиво. Дітям буде дуже цікаво, утеплені, гарнесенькі, по складу. сто відсотків котон, може бути варіюва-, варіації в, е, складі, дивлячись по моделькам, ми зараз поглянемо. Дещо в пакуванні буде, дещо буде без пакування. І одразу вам скажу, розміри вісімдесят шість дев'яносто два сто двадцять два сто двадцять вісім. Погляньте лишень. І блискучий напис. Тут вам і самі тиранозаври. Дивимося. Далі є ось такого плану унісекс. Як бачите, виробник сам пропонує для хлопчиків та дівчаток ось такі також світшоти утеплені. Тут буде різдвяна мотив, м-, різдвяні мотиви. Оцей, подивіться, будь ласка, який гарнюсінький динозавр тащить ялинку з подарунками. Топ. Трьохнитка на флісі. Вау. Дивимось далі. Ось такі з сантами малесенькі. Подивіться, як класно. Для хлопчиків та дівчаток. Абсолютно. Я б навіть своїй доньці взяла абсолютно спокійно. Класно. Жовтенькі, дивіться, для крохотулечок, такі лапки, лапки, лапки. Вони йдуть такі гумові, нанесення гумове, аплікація присутня і дуже-дуже якісний принт. І, звичайно ж, є утеплення. Куди ж, звичайно, без людини-павука, Спайдермен у топах завжди серед діток. Далі дивимося, ось такий блакитний, дуже гарний, дівчачий. Тут у нас буде невеличка райдуга та ось така об'ємна пухнаста хмаринка. Далі є моделька ось такого плану на дівчинку. Покажу вам, як на модельці сидить. Ось такий зелененький. Далі цей показувала. Ось цей дуже гарненький, також для найменших. Дивіться, аплікація. Тут у нас, певно, це що? Ескаватор, щось таке. Вантажна машина, ось тут все про робочих. Це показувала, це показувала. Є ось такий тематичний різдвяний. І взагалі нагадаю вам, що одна моделька всього сто п'ятнадцять гривень. В лоті їх буде двадцять шість штук, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень. Дуже класний лот. Замовляйте через наших менеджерів, реалізуйте, радуйте своїх клієнтів, давайте заробляти разом. Усі контакти для замовлення в описі під відео або у шапці профілю.